Медитація, світло, темні часи. Сядь зручно. Дозволь тілу знайти положення, у якому воно може відпочити. Повільно заплющ очі. Зроби глибокий вдих і такий же повільний видих. Ще один вдих і видих. Дозволь диханню стати м'яким і природнім. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні під тобою. Відчуй вагу свого тіла. Відчуй, як земля під тобою тримає тебе, підтримує, не вимагаючи нічого взамін. Дозволь собі просто бути тут. Усередині тебе є місце, де панує тиша, навіть якщо навколо багато руху, турбот чи тривог. Ця тиша завжди поруч. Прислухайся до свого дихання. Відчуй, як кожен видих забирає напругу, а кожен вдих приносить м'якість. Уяви, що десь глибоко всередині тебе є маленька іскра. Можливо, вона ледь помітна, можливо, вона тремтить, але вона є. Це твоє внутрішнє світло, джерело сили, надії, мудрості.
Зроби вдих і уяви, як ця іскра стає трохи яскравішою. Зроби видих і відчуй, як вона розширюється. З кожним диханням світло росте і наповнює груди теплом. Воно не обпікає, воно заспокоює. Це світло знає, що ти вже проходила через темряву, і воно пам'ятає, що ти здатна пройти і через цю. Уяви, що світло всередині тебе починає розливатися по всьому тілу. Воно торкається плечей, рук, грудей, живота, спини, ніг. Воно огортає тебе зсередини, наче тепла ковдра. Темрява не зникає миттєво, але вона відступає. Світло не бореться з нею. Воно просто є. І цього достатньо. Відчуй, як у грудях з'являється простір, наче хтось відчинив вікно і впустив свіже повітря. Ти можеш дихати вільніше. Ти можеш відчувати легкість. Ти можеш дозволити собі спокій. Поступово поверни увагу до тіла.
Відчуй пальці рук і ніг. Відчуй, як повітря торкається шкіри. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі. Пам'ятай, світло всередині тебе ніколи не зникає, і ти завжди можеш повернутися до нього, коли світ здається темним.